Так, друзі, сьогодні у нас 26 квітня, похолодало конкретно. Зранку був дощик, нічого, зараз сонечко вийшло, так що сухенько, нормально можна сіяти. Зараз будемо сіяти демо-ділянку кукурузи та соняшника. Спочатку піде у нас кукурузка, зараз розкажу. На демо-ділянці в цьому році у нас кукуруза від компанії Demarcus, це в нас Maverick і Quarter. Також кукуруза від компанії Artagro, це в нас Арлен і Фабріс. Друзі, сіємо нашу кукурузку. Попередник була соя. Будемо давати карбаміду по 120 кг приблизно. Лешка, помахай. <laughs> Щоб я мав допомагати, теж працюю. Так, перша у нас буде кукурузка Арлен від компанії Артагро. Так, ну що, перший пішов. У нас гарненьке, рівненьке, гарно вироблене. Так, у нас виходить довжина гоні 600 метрів. Так, робимо все по-правильному. Витрушуємо попередній гібрид. Зараз будемо засипати Фабріс. Да. Так, наступний гібрид на нашому демо Фабріс від компанії Артагро. Так, наступний гібрид у нас Maverick від компанії Demarcus. Так, наступний гібрид, гібрид Квотер від компанії Demarcus. Наступний і крайній на нашому демо.